Клуб «Голдвей» – професійний клуб з черлідингом, який ще був створений у 2017 році для дітей, допомогти спортсменам розвиватися, досягти самих високих висот, виконувати нормативи кандидатів майстрів спорту та майстрів спорту. За цей період, за 8 років, який вже клуб працює, розвиває спортсменів, ми досягли такого рівня, що 15 спортсменів виконали нормативи майстрів спорту і більше 20 спортсменів кандидатів майстрів спорту. А і десятки вже перших дорослих, других, третіх дорослих та юнацьких звань. За цей період також наші спортсмени стали чемпіонами міських, обласних та всеукраїнських змагань, багатократними чемпіонами, звичайно, в різних номінаціях. Стараємося, розвиваємося, рухаємося далі. Чому саме черлідинг, чому саме Голдвей? Тому що наша філософія – це безпека для спортсменів, це розвиток спортсменів і передусім це найвищі цілі. Звичайно, це дружня атмосфера, це сильні тренери і крутий колектив. Наші спортсмени виконують дуже круті акробатичні елементи, станти, піраміди, і цього б не було без університету Нобеля, так як це чудовий, прекрасний, гарний, світлий зал, де можна розвивати крутих та сильних дітей. Запрошуємо всіх займатися професійним спортом, а саме черлідингом на філіалі Нобеля разом з клубом «Голдвей».